Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Ударів по Харкову протягом доби не зафіксовано. Близько 20:30 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Відродженівське. Внаслідок влучання ворожого дрону виникла пожежа в житловому будинку. Інформація про постраждалих не надходила. Близько 14-ї Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Ківшарівка. Внаслідок артилерійського обстрілу загинула 51-річна жінка. Пошкоджено багатоквартирний житловий будинок. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 28 людей. Серед них одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 19 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. О 19:55 сталася побутова пожежа у квартирі житлової чотирьохповерхівки на вулиці 12 квітня міста Харкова. Горіла житлова кімната в квартирі на площі 7 квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати о 21:30. Вогнеборцям вдалося врятувати трьох чоловік. Причина загоряння – коротке замикання електропроводки. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 64 вибухонебезпечних предмети.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
30 грудня військові РФ продовжили обстрілювати Харківщину. Внаслідок злочинних дій окупантів загинула цивільна жінка. Поліція задокументувала чергові воєнні злочини РФ. 30 грудня. Село Ківшарівка, Куп'янський район, 14:00 артобстріл. Загинула цивільна жінка. Село Відродженівське, 20:30 FPV-дрон. Зруйновано приватний будинок. 30 грудня поліцейські здійснили 17 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про два кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 30 грудня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 19 людей. Місто Куп'янськ, Вузловий 2, село Курилівка 3, село Борова 3, село Піски Радьківське 3, село Загризове 6, село Волохівка 1, село Веселе 1 людина.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог двічі атакував неподалік Вовчанська та Липців. На Куп'янському напрямку ворог протягом дня 16 разів намагався просунутися до наших позицій неподалік Голубівки, Степової Новоселівки, Кругляківки та Загризового. На даний час тривають 6 боєзіткнень.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.